Всім привіт! Сьогодні хотів би розповісти про проходження Big Bang компанії і чому не варто її скіпати, і чому все ж таки потрібно приділити цьому час і пройти хоча б певні завдання, які досить таки прості і не потребують великих вкладень та великих вкладень часу. Дивіться, для того, щоб проходити цю компанію, ви маєте бути власником SOON Pilot, SOON Squad або Sooner. В кожного з власників певної NFT є множник на буст поінтів до цієї компанії. В нас є певні завдання, які ми маємо виконувати і отримувати за це певні поінти. За проходження кожного завдання буде нараховуватися відповідна кількість поінтів, які потім будуть сумуватися і множитись на кількість вашого бусту в залежності від того, яка у вас є NFT. Ці завдання я проходити не буду і не збираюсь, тому що я не маю на це коштів, не маю вільної скільки лікви, але прості завдання, які, мені здається, варто пройти, це досить таки просто. Плюс варто пам'ятати, що от виконання завдань, за які ми отримуємо 45 поінтів, ми отримуємо 128 поінтів, отримує власник NFT Sooner, 215 отримують SOON Squad і не знаю яку кількість, можливо ніяку навіть отримують SOON Pilot.
Токенів, Вася, не поінтів, токенів.
45 поінтів дуже легко зарабатується, враховуючи, що у нас ще є множник, тому тут ніяких проблем з цим взагалі не виникає. Тобто ми отримуємо фрішні 128 поінтів. І плюс до цього ми заробляємо поінти, які будуть конвертуватися в залежності від того, яке місце ми займемо по ітогу всієї компанії.
Токенів, Вася, не поінтів, токенів.
Дивіться, для того, щоб легше орієнтуватися в тому, що нам потрібно зробити, я зробив таку невеличку табличку і зараз коротенько розповім, про що ця таблиця, і потім по цій таблиці вже буду виконувати, покажу покрокові кроки, як виконати завдання, які на даний момент я виконав.
Бля, ну ти тип, то поінти, то табличка. Схема, це схема, алло, схема.
Я працюю з біржею OKX і вам рекомендую також використовувати в даному випадку обов'язково OKX Wallet. Можна ще використовувати Backpack, але там потрібно вставляти RPC-шку. А в OKX Wallet вже RPC втована в сам гаманець, тому так буде набагато зручніше. Що ми робимо? Купуємо ефір на біржі OKX, виводимо його в наш адрес на OKX Wallet. За допомогою SoonBridge ми бріджимо наші токени ефіру в мережу SOON, і вже в мережі SOON ми взаємодіємо з партнерськими сайтами і набиваємо собі поінти. Ось це загалом виглядає ось так. Ніби тяжко, але насправді нічого тяжкого немає. Давайте покроково зробимо ті завдання, які нам потрібні. Переходимо на біржу OKX. У мене є от 0,2 ефіра. Нам потрібно вивести його в мережі ефір на наш гаманець, OKX Wallet. Копіюємо адресу і надсилаємо. Вибираємо максимум і надсилаємо далі. Буде підтвердження. Проходимо підтвердження, і наші кошти вже улетіли. Варто зазначити, що вивід в ефірі зараз 0,91 цент, тому це абсолютно не є проблема. Долар ми заплатимо за комісію. Чекаємо, доки кошти з'являться у нас на нашому гаманці. Перевіряємо. Бачимо, що кошти отримали на наш гаманець, і далі будемо працювати по нашому плану. Якщо ми будемо депати кошти за допомогою OKX Wallet, ми додатково отримуємо 2 поінти, заробимо додаткові бали. Що нам потрібно зробити? Переходимо на сайт SOON Network, і ось тут ми бачимо, що зробіть депозит. Натискаємо. Нас перекидає на брідж між мережею ефіра і мережею Sun. Тут давайте я відв'яжу. Нам потрібно законектити. Ми конектимо наш OKX гаманець і конектимо наш гаманець в мережі SOON. Далі ми вказуємо кількість ефіру, яку ми хочемо надіслати. Робимо депозит і підтверджуємо. Бачимо, що комісія за цю транзакцію буде 0,7 долара. Того на даний момент у нас затрати склали 1,6 долара. Це з врахуванням того, що ми виводимо кошти з біржі OKX в мережу SOON Mainnet. Чекаємо. Так, бачимо, що наша транзакція успішна. Можемо перейти в гаманець OKX, вибрати мережу SOON, SOON Mainnet, і ми можемо бачити, що ми отримали 0,2 SOON ETH в мережі SOON Mainnet. Повертаючись до нашої схеми, ми починаємо взаємодіяти з партнерами і отримувати за це бали. І ось ви можете звернути увагу, що тут уже у нас 1,5 тисячі об'єму депозита.
Хоча до цього була 1000 доларів. Я вже виконував певні завдання. Далі, наступне завдання. Нам потрібно холдити мінімум 1000 доларів протягом 7 днів на балансі. Я це виконувати не буду. Тут невелика кількість балів дають за hold 1000 доларів. Холдити там 10 тисяч доларів я не маю можливості. Хочу зазначити, що виконуючи SOON Bridge, якщо ви там зробите, якщо у вас є можливість, робіть депозит відразу 15 тисяч, ви відразу отримаєте всі бали, і для вас в майбутніх квестах це буде також дуже великим плюсом. Але якщо ваш депозит обмежений, тому ви можете зробити там і 200, і 500 там доларів, і цього вам вистачить для проходження компанії. Інтерсун я не проходив, тому що, за моїми підрахунками, він не вартий того, щоб витрачати на нього час. Досить таки дорогий мост, і кількість поінтів тут не така суттєва, як можна отримати в тому самому Hyperlane або Cobalt X. От я виконував ті дві компанії, і я їх пройду, мабуть, більш за все до кінця. Почнемо з Cobalt X. В цьому завданні нам потрібно предоставити ліквідність від 10 тисяч доларів на певну кількість днів. Хто там хайбанк або має можливість, може собі дозволити. Я що робив? Ось нам потрібно виконувати кількість транзакцій за допомогою Cobalt X. Тут все досить таки просто. Перейшовши на сайт, ми бачимо між нами, звичайно, DEX-свапалку. Можливо, буде slippage отут проскакувати. Я ставив 3, можливо, 2,5 проходить, але на 1, на 0,5 він не працює. Тому я відразу поставив slippage 3. І нам потрібно просто набивати кількість свапів. Я там робив, от, припустимо, 0,1 ефіра ми свапаємо в Solana. За це пише, що ми отримаємо 200. Хочу зазначити ось, що у нас зараз 0,6598 ETH. Ми свапаємо 0,1 ефіра в Solana. Нажимаємо Swap, підписуємо транзакцію і бачимо, що ми отримали 1,65 Solana, яку в мережі SOON Mainnet. Робимо назад, обратний свап. Нам потрібно поміняти 1,65 Solana в ефір, але ми отримуємо на 0,03 Solana ефір менше. Не переживайте, це візуальний баг, тому що коли ми свапнемо їх назад, нам так і свапнеться 0,1 ефіра. Нажимаємо транзакцію, очікуємо свапа, бачимо, що у нас токени Solana пропали 0,6597, а було 0,6598. Тобто затрати тут дійсно не суттєві, тому переживати за це не варто. Можна сміло свапати їх взад-вперед і набивати собі кількість транзакцій. Коли ми зробили транзакцію, зараз сайт ще не оновився, але от кількість транзакцій ми тут набиваємо. І коли ми наб'ємо 10, 30, 60 і 100 транзакцій, ми отримаємо поінти. Поінти, які можна отримати за безперервний, як дейліки, знаєте, безперервний свап Протягом 7 днів або протягом 12 днів. Тому, якщо, я не знаю справді, скільки залишилось часу для проходження цієї кампанії, але ви можете набити усі завдання, а потім паралельно там кожного дня ви свапати там якусь кількість токенів для того, щоб по можливості отримати ще поінти за 7 і за 12 днів. Але я не знаю, скільки часу залишилось. І trading volume. Це те саме, що, ну, ось ми свапнули 0,1 ефіра, це у нас 200 доларів. Получається, ми отримали 200 доларів об'єму, коли ми свапнули в Solana, і 200 доларів об'єму, коли ми свапнули в Solana. Тобто за один круг, проганяючи 0,1 ефіра, ми отримали 400 доларів об'єму. Вони будуть враховуватися в цю шкалу. І при досягненні 30 тисяч об'єму ми отримаємо 40 поінтів. І от навіть виконуючи оце завдання, ми вже маємо можливість отримати 128 токенів SOON, тому що ми отримуємо більше, ніж 45 поінтів в даній компанії. Так, з цим розповів. Це саме просте, обов'язково до виконання DEX Cobalt X, це easy. Далі, Hyperlane. Що нам потрібно виконувати в Hyperlane? В Hyperlane також все дуже просто. Нам потрібна буде Solana, тому що тут умова депозит Solana або Bonk в мережу SOON Mainnet. Тому ми спочатку переходимо на сайт CobaltX. Ви можете це робити паралельно, але я робив от так, як я саме показую. Тобто ми переходимо на сайт CobaltX, пишемо, припустимо, 0,05 Solana я хочу отримати в мережі SOON Mainnet, підтверджую транзакцію. І я отримав 0,81 Solana в мережі SOON Mainnet. Ми можемо це побачити. Ось, у нас вони відобразилися. В мережі SOON Mainnet ми маємо 0,81 Solana. Але у нас в умові вказано, що ми маємо зробити депозит з іншої мережі в мережу SOON. Кількість об'єму. Тут транзакції нам не треба набивати, але тут є обмеження в об'ємі. Це також дуже просто робиться. Переходимо на сайт Hyperlane. <clears throat> Перейшовши на сайт, підключивши наш гаманець, солановський гаманець, ми бачимо, що нам потрібно зробити транзакцію, ось так буде, з мережі SOON Mainnet в мережу Solana. Надсилати токен ми будемо солановський. Ось у нас є певна кількість токенів. Ми надсилаємо, припустимо, 0,3 токена. Нам потрібно вибрати наш солановський гаманець. Копіюємо його, вставляємо, робимо транзакцію. Тут буде кількість токенів, яку ми надсилаємо, та ціна газу за цю операцію. Підтверджуємо. Так, ось буває, не буває, а при кожній транзакції буде виникати таке вікно. І в даному вікні нам потрібно буде змінювати мережу між Solana і SOON Mainnet. Так як ми зараз пересилаємо токени з мережі SOON Mainnet в Solana, тому нам потрібно вибрати гаманець SOON Mainnet. Підтверджуємо транзакцію. Вартість цієї транзакції 0,23 центи.
І бачимо, що токени з нашого гаманця ушли, з нашої мережі, вірніше. І ми їх маємо отримати. Ось ми їх отримали вже ось тут. Тому, що нам потрібно зробити? Нам враховуються бали саме за депозит в мережу SOON Mainnet, тому нам потрібно зробити депозит з мережі Solana в мережу SOON. Вибираємо в даному випадку токен Solana, вибираємо кількість токенів, які ми хочемо надіслати, вибираємо гаманець, на який ми будемо надсилати ці токени. Підтверджуємо транзакцію. Тут нам потрібно буде змінити на Соланівську мережу для того, щоб підтвердити цю транзакцію. І ми надсилаємо. Так, отримали. Переходимо в мережу SOON Mainnet, вибираємо токен Solana. Можемо переглянути їх в гаманці. Бачимо, що токени повернулися на наш гаманець. І саме за такий круг ми отримуємо уже ці бали. Це та робота, яку нам потрібно буде зробити. Надіславши 15 тисяч об'єму, тобто з мережі Solana в мережу, давайте покажу на ось цій картинці, з мережі нам потрібно взаємодіяти з партнером Hyperlane і надсилаючи токени з мережі Solana в мережу SOON, ми отримуємо об'єм депозиту. За що ми отримуємо токени, за що ми отримуємо поінти, які потім будуть конвертуватися в токени. Далі, тут вказано, що мати мінімум баланс $1000 протягом певної кількості днів. Також це досить таки просте завдання, якщо у вас є великий баланс, ну, від 1000 доларів. У нас далі, з цим пояснив, портал. Портал я також не буду робити, тому що я не маю бажання лочити свою ліквідність, але покажу, що тут потрібно робити. Можливо, в когось є можливість, є бажання, все також дуже просто. Переходимо на сайт, підв'язуємо наш гаманець і надаємо нашу криптовалюту, чи це ефір, чи це Solana, чи це USDC, USDT, ложимо її в стейкінг. Вибираємо кількість токенів, які ложимо, і підтверджуємо транзакцію. Також потрібно буде взяти в займи. Нажимаємо Borrow і проводимо обратну операцію. І за це ми також отримуємо поінти, якщо надамо там 1000 доларів, 2000, 10 тисяч, і так само візьмемо взайми кількість певну цих токенів. Також все просто. Aeronux не скажу, не розбирався, і мені здається, досить таки тяжко з цими нодами, це для мене не то. Я його робити не буду. За моїми підрахунками, це не практично і воно не несе тої кількості поінтів, враховуючи затрати, які ми можемо отримати. Також тут є спеціальне комбо, За виконання тасків з Cobalt X і Portal ми можемо отримати додаткові 20 поінтів, але потрібно виконати всі таски. Ну, тут можна ознайомити. Поки на цьому все. А якщо враховувати, що я на сьогоднішній день отримав 150 поінтів, це з врахуванням множника 1,3, в мене затрати в районі 65 доларів. Можна зробити було і менше, але я там в деяких моментах робив помилки, тому маємо те, що маємо. З основного я б рекомендував би використовувати вивід з біржі OKX в мережі Ефір. Ми виводимо на гаманець OKX Wallet. Це обов'язково. Ну, можливо, ще там інший гаманець Backpack, але воно не так практично. Я вже пояснював чому. Основне, перепровіряйте, краще перепровірте 2-3 рази мережу, яку ви надсилаєте, кількість токенів і токени, які ви надсилаєте, ніж ви зробите помилку і ваші кошти втратяться. Тому я зазвичай роблю тестову транзакцію, і коли я бачу, що там невеликою сумою коштів, коли я бачу, що я отримав їх на своєму гаманці, вже потім я надсилаю основну суму, щоб якби чувствувати себе спокійніше і не параноїть, не сидіти, де ж там мої гроші, де вони застрягли. Я виконував тільки Cobalt, Hyperlane і що? Cobalt, Hyperlane і Sunbridge я використовував, але я його не повністю зробив. Чи буду робити до кінця, не знаю, тому що варто пам'ятати, що вивід з мережі SOON займає 7 днів. Це ви маєте розуміти. Є ще варіант вивести через LayerSwap, але там комісія кусається і вона буде в районі 90 доларів за одну транзакцію. Хоча, якщо ви заводите велику суму, тому там 10-15 тисяч доларів, ви можете це зробити і в цьому не буде ніякої проблеми. Там 9 доларів затратить, але якщо кидати це по 1000 доларів, то я рахую, це буде некоректно. Загалом ось такий получився гайд. Сподіваюсь, що він буде вам корисний. Для мене це в новинку, це перше моє відео, тому дякую за перегляд, дякую за те, що додивилися. Підтримуйте якимось лайком. Всім гарного дня. До зустрічі.